Послухай, в мене до тебе запитання. Чому я не можу обернутися, а ти не можеш встати? Тому що на нас зараз нападуть. Я не хочу вмирати, тому тут сховався. Не сміши мене. Я обернутися не можу навіть до тебе. А ти кажеш, що якісь війни будуть. Ой-ой-ой, дуже мені страшно. Ну що, стріляю, стріляю. А, що це там було? У мене хтось попав. Ой, як боляче. А, а, м. Я казав, що нападають на нас. Стріляй, стріляй. А, ох, я здається, зараз умру. Іди геть з мене. Треба вставати. Ну чому я не можу встати? А, що за світло? Вперед. Ай, я руку собі зламав. Мені все рівно. А, та поможіть. Ну що, вперед. Що за будинок? Ну, стріляй його до чортів. Ха, ми його розстріляли. О, що це зелений квадрат? Ну добре, їдем. Розстріляй всіх. Там далі ще, стріляй вперед. Пф, двері, бляха, виломились. Тут кінець. М, Постріляємося. Ура! Безполезно, треба йти копати.